Всім привіт! З вами Даша, і це вже третій урок зі словацької мови. Сподіваюсь, з кожним уроком ваші знання словацької покращуються. А щоб ще краще запам'ятовувати, я рекомендую кожну нову інформацію записувати, а після перегляду відео вивчити її. А після вивчення ви можете ще раз переглянути відео, щоб закріпити новий матеріал. Також не забувайте ставити лайки та коментарі. А ще в мене є важлива інформація для тих, хто хоче прокачати свою саме розмовну словацьку. У вас є можливість прийняти участь у розмовному клубі від компанії Come Study. В описі під цим відео ви знайдете посилання на розмовний клуб. За цим посиланням буде сайт, де ви знайдете більше пояснення та посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі в прикріплених повідомленнях буде інструкція та форма для заповнення. Переходьте за посиланням та записуйтесь на розмовний клуб від Come Study та прокачуйте свою словацьку. Ну що, давайте вже починати наш третій урок.
На цьому уроці ми з вами розберемо роди в словацькій мові та розберемо, як правильно їх розрізняти. І так, в словацькій мові у нас є чоловічий рід, на словацькій це masculinum або ж мужський род, жіночий рід, feminинум або ж женський род та середній рід neutrum або ж стредний род. Першим ми розглянемо саме чоловічий рід, який поділяється на дві категорії. На іменники, що позначають живі істоти, я їх позначила таким чоловічком, та ті, що позначають неживі предмети, я позначила таким столом. Для іменників, що позначають живі істоти чоловічого роду, зазвичай відсутнє закінчення. Це означає відсутнє закінчення. Або ж використовується ще літера О наприкінці. Наприклад, у слові «муж» у нас тут немає закінчення. А також може бути закінчення «а», але в цих словах ми точно будемо впевнені, що це чоловічий рід. Наприклад, це будуть якісь професії. Наприклад, колега – це колега, це він, навіть якщо закінчення «а», тому що «а» буде у жіночому роді, але це пізніше розглянемо. Також, наприклад, футболіста – це чоловічий рід, гітаріста – чоловічий рід, баскетболіста – чоловічий рід. Тобто ми чуємо наприкінці «а», але ми впевнені, що це саме чоловічий рід, тому що ми говоримо про чоловіків. У випадку неживих іменників після твердої приголосної, твердий консонант, твердий приголосний, закінчення немає. Наприклад, у слові «план» у нас тверда приголосна «н» і більше немає закінчення.
Та після м'якої mäkký консонант не має бути закінчення. Наприклад, у слові počítač. Ч – це в нас м'яка літера, і далі в нас немає закінчення. Як зрозуміти, які це тверді та м'які літери? Ось тут я їх вам виписала. Твердий консонант, тобто тверда літера, тверде закінчення. Це у нас Д, Т, Н, Л, Г, Х, К, Г, Б, М, П, Р, С, В, З і Ф. А м'яка літера або ж mäkký консонант – це у нас Д, Т, Н, Л, Ц, Ч, Ж, Дз, Дж, Ш і Й. Часто іменники, які саме неживі предмети, можуть бути з закінченням м'яким, але частіше за все саме в чоловічому роді це будуть такі закінчення, як н, й, ч, ш і ж. Тобто слова з м'якими закінченнями, які я зараз вам сказала, будуть належати частіше за все до чоловічого роду, до прикладу слова почитач. Але якщо вони не позначають жіночих понять або об'єктів. Ці слова, які ви зараз бачите, це приклади, які допоможуть нам краще зрозуміти, як змінюються іменники та до якого роду належать інші слова з подібними закінченнями. Тепер давайте розглянемо жіночий рід, фемінінум або ж женський род. В жіночому роді, якщо в нас буде твердий консонант, а після нього «а», це буде жіночий рід. Наприклад, у слові «жена». У нас «н» – це твердий консонант, тверда літера, ось тут вони виписані, а потім іде «а». Або ж м'який консонант, м'яка літера, і після неї іде «а». Наприклад, stanica. Ц – це в нас м'яка літера, ось тут вона. І після неї йде літера А. Це буде жіночий рід. Stanica – це вокзал. Або ж у нас буде м'яка літера наприкінці, але без закінчення. Наприклад, у слові лодь. Д – це в нас м'яка літера. Або ж у слові місность. Т – це в нас м'яка літера. Тобто тут ми будемо розуміти, що це жіночий рід. Але не плутайте з чоловічим родом, з неживими істотами. Я вам казала, які літери саме належать до цього прикладу.
Тепер давайте розглянемо середній рід, неутрум або ж стредний род. В середньому роді будуть зовсім інші закінчення. Наприклад, закінчення «о» та «ум». Наприклад, слово «место». Бачимо, тут літера О наприкінці, ми тут вже будемо точно впевнені, що це середній рід. Наступне закінчення «е», наприклад, у слові «море». Море – це море, место – це місто. В слові «море» бачимо наприкінці «е» і вже будемо точно впевнені, що це в нас середній рід. Або ж закінчення «іє» в слові «poschodie». Poschodie – це поверх. Бачимо тут закінчення «іє», це також середній рід. Або ж закінчення «а», але це у нас особливий випадок. Наприклад, це ми будемо говорити тільки про щось маленьке. Наприклад, про дітей, або ще щось, що саме маленьке, це в нас буде в середньому роді. Наприклад, дівча – це дівчинка, вона ще маленька, вона в них належить до середнього роду. Або ж, наприклад, курча, також воно маленьке курчатко, курча, також буде середній рід. Тобто це закінчення «а» тільки до чогось маленького. Все, що маленьке в словацькій мові, це буде середній рід. Тобто, ще раз повторюся, всі ці слова нам треба для того, щоб розуміти, як інші слова будуть змінюватись. Давайте розглянемо, які ще слова належать до кожного з цих прикладів. Наприклад, ми з вами розібрали чоловічий рід, до прикладу слова «муж», ще будуть належати слова, як, наприклад, доктор, бачимо тут наприкінці тверда літера без закінчення, штудент, бачимо наприкінці тверда літера без закінчення, Карло, а це ми точно знаємо, що це чоловік, тому що це ім'я Карло чоловіче наприкінці О. Повертаємось, ось я вам казала, що наприкінці може бути О в чоловічому роді, наприклад, в іменах. Далі був у нас приклад колега. Це то, що я вам казала, що тут ми будемо точно впевнені, що це чоловік. Колега – це колега, наприклад, футболіста, футболіст. Футболіста наприкінці А, але це не жіночий рід, тому що ми тут впевнені, що футболіст – це він. Але в словацькій мові це футболіста. Також я вам казала гітариста, баскетболіста, волейболіста, а так далі. Наступний був приклад в чоловічому роді, але саме вже з неживими предметами – план. Тут у нас було закінчення тверде, в яких словах ще воно є. В словах «hotel» – це також чоловічий рід неживе з твердою літерою наприкінці «hotel», «mobil», «концерт». Або чоловічий рід з м'якою літерою наприкінці, як почитач був приклад, так само ключ, чай.
Ключ – це ключ, чай – це чай. Тепер давайте розглянемо в жіночому роді, які можуть бути ще слова. До прикладу, слова жена, коли наприкінці у нас А, але перед А у нас іде тверда літера. Так само буде в слові докторка. Наприкінці А, а перед А у нас тверда літера К. Докторка – це лікар в жіночому роді. Мапа, наприкінці А, а перед А у нас тверда літера П, мапа, це і є мапа, як і в українській мові. Пошта, наприкінці А, перед А тверда літера Т, пошта, це пошта. Наступний був у нас приклад stanica, де перед А у нас була м'яка літера. Так само буде в слові рештаврація. Перед А у нас стоїть І, рештаврація – це ресторан. Телевізія, А, а перед А стоїть І, телевізія. Далі був приклад лодь, де наприкінці в нас м'яка літера Д. Так само приклад цукрарень, Н наприкінці, тобто м'яка літера, це у нас кондитерська цукрарень. Постіль, наприкінці м'яка літера Л, постіль, постіль – це ліжко. Або ще слово місность. Наприкінці у нас була літера Т м'яка, так само ще підійде в цей приклад слово ноц. Ц – це м'яка літера. І останній у нас іде середній рід, неутрум, які ж тут у нас слова можуть бути. До прикладу, слово саме место, де наприкінці у нас закінчення було О, або ж ум, давайте повернемось, ось О, а ум, место, центрум, ум, бачите, це у нас середній рід буде центрум, це центр. Число, тут у нас закінчення О, число, число, кіно, О наприкінці середній рід, значить, кіно – це кінотеатр. Далі до слова море, схоже буде слово серце. Серце, бачите, наприкінці Е закінчення, тому це середній рід. Серце – це серце. Наступне було у нас посходіє, наприкінці було іє. До нього буде так само слово намісті. Бачите, наприкінці у нас іє. Це також нам вказує, що це середній рід. І та особлива форма, про яку я вам казала, щось маленьке, яке закінчується на А, і буде воно в середньому роді, як дівча. Так само дітя, дітя – це дитина, мала дитина, тому середній рід. Дітя, звіра, звіра наприкінці А, звірятко, звіра, також середній рід. А тепер давайте розглянемо, як описувати людину та відповідати на питання який, яка, яке. В словацькій мові ці питання перекладаються як акий, ака, аке, тобто який, яка, яке.
Якщо ми будемо говорити саме про чоловіка, тобто про чоловічий рід, візьмемо, до прикладу, kamarát, а kamarát – це в нас друг, це він, то ми будемо питати aký, тобто який він, aký, aký je kamarát. І коли про нього будемо казати, до прикметника будемо додавати закінчення і, іпсилон, тобто kamarát pekný, тобто наприкінці буде іпсилон, pekný kamarát. І це закінчення до чоловічого роду. Якщо ми будемо питати про жіночий рід, наприклад, візьмемо слово izba, izba – це кімната, це вона, тому і питання буде aká je izba, яка кімната, і до прикметника вже буде додаватись літера А, pekná izba, izba je pekná, тобто кімната гарна. А до середнього роду, наприклад, слово auto візьмемо, auto – це автомобіль, і auto в словацькій мові – це середній рід. Бачите, тут закінчення О. Тому будемо питати, якщо слово в нас в середньому роді, як aké, яке, яке воно це auto, aké je auto, і коли про нього кажемо, ми до прикметника додаємо е, pekné, auto je pekné. Тобто, якщо ми говоримо про чоловічий рід, ми до прикметника додаємо іпсилон, тобто і, до жіночого а, до середнього е. Pekný kamarát, pekná izba, pekné auto. Давайте розглянемо більш детальніші приклади. Ось тут вони. Dobrý študent. Це добрий студент. Тобто študent – це в нас чоловічий рід, тоді ми додаємо до прикметника іпсилон. Nový mobil – новий телефон. Mobil – це чоловічий рід, тому до прикметника додаємо іпсилон. Moderná reštaurácia – сучасний ресторан. Рештаврація наприкінці я – це в нас жіночий рід, тоді moderná а додаємо до прикметника. Mäkká posteľ – це м'яке ліжко. Постіль наприкінці м'яка літера, а ми згадуємо, що це в нас тоді жіночий рід, тому до прикметника додаємо а. М'яке ліжко, але в них це жіночий рід, тому mäkká posteľ. Malé dieťa – мала дитина. Dieťa, пам'ятаєте, закінчення а, але це щось маленьке, тому це в нас буде середній рід, тому до прикметника додаємо е. Malé dieťa. Veľké mesto – велике місто. Mesto наприкінці о, згадуємо, що це в нас середній рід, тому до прикметника додаємо е. Veľké mesto.
Або ж, як ми ще використовуємо це в питаннях. Aký je strom? Strom – це дерево, і воно в них в чоловічому роді, тому до питання додаємо y, aký je strom, і відповідаємо strom je hrubý. Грубий, бачите, це прикметник, який він грубий, таке велике дерево. Грубий, strom в чоловічому роді, тому додаємо до прикметника y наприкінці і. Далі, aká je stolička? Stolička – це стілець, але в них це в жіночому роді, бачите, наприкінці а. Тому до питання додаємо а, і виходить у нас aká je stolička, і відповідаємо stolička je široká. Тобто stolička – це вона, жіночий рід, тому до прикметника додаємо а. Або ж aké je auto? Auto – середній рід, бо наприкінці о, тому і до питання додаємо літеру е, тому що це середній рід, виходить у нас aké je auto, і відповідаємо auto je moderné, тобто сучасне, moderné, до прикметника додаємо наприкінці е, тому що auto в середньому роді. Тепер давайте з вами розберемо більше прикметників. А прикметники на словацькій мові – це ад'єктива. Давайте разом читати. Dobrý – це в нас добрий. Zlý – це поганий. Pekný – гарний. Škaredý – негарний. Veľký – великий. Malý – маленький. Široký – широкий. Úzky – вузький. Pomalý – повільний. Rýchly – швидкий. Tučný – товстий. Chudý – худий. Moderný – сучасний. Nemoderný – несучасний. Drahý – дорогий. Lacný – дешевий. Vysoký – високий. Nízky – низький. Hrubý – грубий. Tenký – тонкий. Krátký – короткий. Dlhý – довгий. Тепер тут silný – сильний. Slabý – слабий. Čistý – чистий. Špinavý – брудний. Mokrý – мокрий. Suchý – сухий. Prenajatý – орендований. Vlastný – власний.
Mäkký – м'який, tvrdý – твердий. Ľahký – легкий, тяжкий – важкий. Múdry – розумний, hlupý – дурний. Zapnutý – увімкнений, vypnutý – вимкнений. Nabitý – заряджений, vybitý – розряджений. Pokazený – зломаний, opravený – поремонтований. Voľný – вільний, obsadený – зайнятий. І до слова старий, тобто старий, будуть такі антоніми, як mladý – молодий, čerstvý – свіжий, nový – новий. А ще я для вас підготувала невеличкі розповіді про людей, де будуть використовуватися нові слова, які з вами ми сьогодні пройшли. Давайте разом прочитаємо. Volám sa Martin, som vysoký a mladý. Mám krátke čierne vlasy a modré oči. Som priateľský, rád hrám futbal a počúvam hudbu. Moje obľúbené zviera je pes. Давайте перекладемо тепер цей текст. Пам'ятаєте з минулих уроків, volám sa – це мене звати. Мене звати Мартін. Som vysoký – це я високий, а mladý і молодий. Mám krátke čierne vlasy. Mám – це було на минулому уроці, це маю коротке чорне волосся. А modré очі, а сині очі, ну, тобто голубі. Modrý – це синій. Som priateľský. Som, пам'ятаєте, це коли ми про себе говоримо? Som priateľský, тобто дружелюбний. Rád hrám futbal. Rád hrám, мені подобається грати в футбол. А počúvam hudbu і слухаю музику. Hudba – музика. Moje obľúbené zviera je pes. Бачите, zviera, то, що я вам казала, zviera у них в середньому роді, воно маленьке, на А закінчується, але середній рід, тому до прикметника ми додаємо е. Obľúbené zviera je pes. Але це у нас Мартін, це чоловік, тому, бачите, ми до кожного прикметника додавали іпсилон, тобто vysoký, тому що це чоловік, mladý. Але ось, наприклад, vlasy, волосся у них в множині, але це ми пізніше розберемо, тому тут буде čierne a krátke vlasy.
Очі – це також вони в множині, тому буде е, modré oči. Також тут він каже, який він, som priateľský, це в нас також прикметник, тому іпсилон, тому що він про себе каже, а він в чоловічому роді. А також на минулому уроці ми з вами розібрали, як змінювати дієслова. Коли про себе кажемо, ми ж додаємо «м» тут, і він не додає rád hrám futbal, тобто мені подобається грати, він про себе каже, то до дієслова додаємо наприкінці «м». Hrám futbal, a počúvam hudbu, слухаю, про себе він каже, počúvam hudbu. Тепер давайте ще один текст розглянемо. Читаємо разом. Volám sa Lenka, som vysoká a pekná. Mám dlhé hnedé vlasy a hnedé oči. Som veselá a priateľská. Rada čítam knihy a počúvam hudbu. Moje obľúbené zviera je mačka. Давайте перекладемо. Мене звати Ленка, я висока і гарна. Маю довге коричневе волосся і коричневі, тобто карі, очі. Я весела і дружелюбна. Мені подобається читати книжки і слухати музику. Моє улюблене звірятко – це кішка. Мачка – це кішка. Тепер давайте більш граматику розберемо, яку ми розглядали на цьому і на минулому уроці. Тобто вона каже, мене звати, якщо про себе кажемо, тоді до дієслова додаємо «м». Далі вона розповідає про себе, і ми з вами розібрали прикметники, і оскільки вона в жіночому роді, то вона про себе буде казати vysoká a pekná, тобто наприкінці у нас «а». Тут у нас був іпсилон, тому що це чоловічий рід, а тут жіночий рід, тому «а». Vysoká a pekná. Vlasy, я вам казала, в множині, тому будуть dlhé, hnedé vlasy, але це ми пізніше розберемо на наступних уроках. Очі також ми з вами розібрали, hnedé очі. Далі вона каже про себе, що вона весела, а priateľská. І про звіря, звіра, пам'ятаєте, звіра в середньому роді, тому облюбене звіра. Тому що середній рід, тому до прикметника ми додаємо закінчення «е». Облюбене звіра є мачка, мачка, кішка. На цьому все, але зараз буде перевірка знань.
На цьому наш урок закінчується, але ж ви знаєте, після перегляду відео треба ще раз пройти новий матеріал, щоб він запам'ятався. І побачимось в наступному відео!